Доброго дня, шановне панство. З самого раннього дитинства мені казали щось типу: «Йоу, Борис, я так заздрю твоєму гардеробу. О, ваша улюблена мадам прийшла сказати всім привіт». І, якщо чесно, усе життя це були якісь дуже дивні для мене поінти, тому що до класу 9 мене одягала мама. Мама моя теж ікона моди. Можливо, я зніму відео, якщо вона дозволить, про її молоді роки, тому що там були реально розйоби. Я завжди усюди одягалась дуже стильно, але це була заслуга не моя, а моєї мами. Потім мій стиль перетворився на щось таке дуже і дуже дивне, тому на цьому ми зупинятися не будемо. Але нещодавно, коли я рився в собі, коли я рився у документах для вишки, у всяких научних роботах і так далі, у мене з'явився такий інсайт, люблять казати всілякі ленобліновські кацапи. Я зрозумів, що мені завжди подобалось, як я одягаюсь. І вперше, коли у мене почали з'являтися друзі-дівчата, тобто це клас 8, 7, мене почало дуже сильно дивувати, що люди можуть ненавидіти свій гардероб і при цьому докупати до нього речі, які вони одягнуть один раз і потім взагалі не будуть носити. Для мене це було щось таке типу бум, тому що у мене цього ніколи в житті не було. Коли я почали, так сказати, вилазити з-під маминого крила, я потрошку стала розуміти, що таке не розуміти свій гардероб, не розуміти себе. У мене було дуже багато запитів, типу, у мене немає чіткої лінії стилю, у мене немає якогось особистого стилю, за який я завжди топлю, між трендами і особистим таким повним монолітним стилем. Завжди оберу якийсь монолітний стиль, навіть якщо я буду йти всупереч всім трендам, я розумію, що я завжди буду вигравати. У житті моєму скільки стилі мінялися, у нас був Y2K, у нас зараз тренд на old money, у нас були взагалі якісь панкушні альтушки з 2020 року. Я завжди намагалася будувати якийсь певний свій стиль, і завжди я могла якось його модифікувати під конкретні тренди. І, власне, про це й буде це відео. Як полюбити, власне, свій гардероб з мінімальними затратами. Тому що грошиків завжди нема, грошиків завжди хочеться. Сьогодні ми розберемо, як, власне, одягатись стильно, як зрозуміти, власне, себе і при цьому не втратити усі гроші, що вам дають на якийсь там, я не знаю, сік капризон у шкільній столовій, або ті гроші, які ви своєю неймовірною працею кожен день, тому що робота — це буквально будь-яка робота, це неймовірна праця. Мені не хотілося би, щоб люди надто сильно парились над тим, як вони виглядають з фінансової точки зору, але при цьому всі виглядали гарно. І, як на мене, це реально. Дуже багато людей в моєму житті і взагалі, наскільки я знаю, дуже багато людей навіть не знають, з чого почати. Як у світі моди, про який здебільшого мій канал. До речі, якщо б ви хотіли, щоб я зняли окреме відео, з чого починати дізнаватися про світ моди, про історію моди, з чого потрібно занурюватися взагалі у світ моди, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже-дуже приємно почитати це, я тоді зрозумію, що це відео реально потрібно. Так от, дуже багато людей не знають, з чого почати будувати свій стиль. У житті дуже часто так, людина просто стоїть, у неї все розхристане, в кімнаті пиздець, там, не знаю, шкарпетки на люстрі, і вони не знають, з чого починати прибиратись. І ось саме ваш гардероб – це той самий випадок. Якщо вам не подобається ваш гардероб, давайте на нього дивитися як кімната, у якій пиздецевий срач. Ну, це найближча аналогія, яку я можу навести. І людина, бідна, стоїть посеред цієї кімнати і думає, з чого мені взагалі починати прибиратись. А прибиратись потрібно, коли у вас є натхнення. У мене є певні проблеми з фокусом у моєму житті, і для себе я зрозумів, що почати щось потрібно з натхнення. І де це натхнення взяти? От де це натхнення взяти? От де це натхнення взяти? А якщо ви додивилися до цього моменту, то вам цікаво дивитися це відео. А якщо вам цікаво дивитися це відео, то я думаю, вам буде цікаво підписатися на мій канал і подивитися інші мої відео, а також написати коментар цьому відео, щоб я знала, що вам подобається дивитися це відео. Можливо, у вас є якась крута ідея для відео, я завжди до них прислухаюся, тому що, чесно, мої підписники, мої гайченятка, вони дають такі охуєнні ідеї. Я вас всіх люблю. І щоб стати гайченятком, вам можна просто натиснути на червоненьку кнопочку «Підписатися». А ми переходимо назад до відео, тому що я несу якусь хуйню. У натхненні у нас є два моноліти. Це у нас Pinterest і це у нас Instagram. Якщо ж ви все-таки оберете Instagram, дуже-дуже-дуже-дуже, як вже напівпсихолог, тому що мій канал буквально перетворюється в психологічний канал. Не занурюйтесь у саме людей, тому що може бути така ситуація, що ви бачите там, не знаю, якусь Кім Кардаш'ян. Ви бачите Кім Кардаш'ян, і вам не хочеться стиль Кім Кардаш'ян. Вам хочеться тіло Кім Кардаш'ян, вам хочеться бути Кім Кардаш'ян. І в цьому реально психологічна проблема багатьох людей, включно зі мною. Не варто втрачатися у цих усіх інфлюенсерах. Але в той же час я хочу зазначити, що у людей дуже багато на даний момент такої problems, якось всі засуджують копіювання аутфітів. Ну скажіть мені, якщо ви взагалі не знаєте, з чого почати, у вас взагалі немає ідей, і ви бачите якийсь бомбезний лук на якійсь там дівчині з Пінтересту, і ви розумієте, що там дві походки до сешки, у вас є цей образ, і ви його будете носити і любити. Так.
Нормально? Прийшла, обдрістала і з'їбала. І все. І немає в мене більше компаньйона. Іуда. В копіюванні аутфітів немає нічого поганого і нічого кримінального. Всі ми підсвідомо копіюємо інших людей. Це у нас наша поведінка, наш одяг, наш макіяж. Ми всі слідкуємо за трендами і намагаємося їх якось у себе втілити. Якщо реально ви бачите якийсь крутезний образ і ви хочете його скопіювати, копіюйте! Копіюйте! Якщо ви не знаєте реально, з чого почати, якщо ви хочете почати будувати свій стиль, але я не знаю, там у вас одні джинсові шорти, три сорочки і мамина сукня, починайте з копіювання. Реально, я починала з копіювання. Багато людей починали з копіювання чогось, що вони бачать у житті, в інтернеті, не знаю, там, в якихось своїх астральних снах. Ви не погана людина, якщо ви пиздите у когось стиль. Окей? Окей, ми це зрозуміли? Ми це зрозуміли. Ідемо далі. Отже, коли ми почали копіювати якийсь стиль, напевно, почали збирати якусь дошку в Пінтересті, почали збирати у себе у збережених в Інстаграмі мільйон всіляких таких образів, де отак, отак, отак стоять дівчатка у якихось там спідничках розміром з ремінець і все таке. Ось ми такі назібрали матеріалу. Треба починати працювати головою. Я розумію, легше копіювати. Так, я вже в мільйон разів у цьому відео сказала, що копіювати це нормально. І якщо ви не хочете йти далі копіювання, то я вас не засуджую. Багато людей, включно зі мною, у цьому житті обирають найпростіший шлях до своєї мети. І тут все нормально. Ми побачили, дівчинка виглядає гарно, ми одягли цей образ, ми йдемо і підкоряємо світ, виглядаючи гарно. Але, що дуже важливо, я все життя своє ненавиділи ходити в примірочні, приміряти оце осе, в якійсь там, не знаю, зарі обдрістаній, зайти у цю мою улюблену задрісану від підлоги до стелі примірочну, де на тебе світить мільйон флюоресцентних таких штучних ламп, усі прищі видно, а з тоналкою сильно на шопінг не походиш, тому що весь макіяж буде на цих білих криво пошитих блузочках. Отже, ви заходите туди, приміряєте оце все, ваші там подружки залазять до вас, такі типу, а що ти там, на цицьки дай подивитися і так далі. Цей experience дуже і дуже потрібний, тому що тіла у всіх людей різні. Багато людей сприймають своє тіло не так, як воно реально є. Тому, будь ласка, вам може здаватися, що у вас один body type з людиною з Інстаграму. Підіть, примірте річ. Навіть якщо ви знайшли абсолютно ідентичну сукню, якщо ви знайшли абсолютно ідентичні штани, все одно неможливо пошити двоє штанів абсолютно однаково, вони все одно будуть на міліметр більше або менше. Ви не можете на 100% знати, як взагалі річ буде сидіти у вас на тілі. Тому я рекомендую завжди приміряти, особливо якщо ви копіюєте аутфіти, завжди ходити і приміряти речі, тому що у мене особисто було таке, я там Дуже хотіли одні штани, вони для мене були просто розйобні. Я так їх хотіли. Я вже готові були взяти мій розмір і піти на касу просто. Мала, тримай грошики, дай мені мої штани. Слава богам, мені було настільки нудно, що я вирішила приміряти ці штанці. Вони настільки хуйово на мені сиділи, що мені хотілося плакати. Бля, які у мене крінжові проблеми в школі були, чесне слово. Але все ж таки, приміряйте ваші речі. Повертаємося до оригінальної теми. Я знаю, я не найкращий тримач теми. Якщо ви готові йти за копіювання чужих аутфітів, вам потрібно обрати напрямок. Тому що, якщо ваш гардероб виглядає як Армагеддон, нічого ні з чим не співпадає, ви не знаєте, що одягати, то це проблема того, що у вас речі не співвідносяться одне з одним. Я не кажу, що мати декілька стилів – це погано. У мене завжди питали, типу, Борис, чи можна там бути не в одному стилі, а в декількох, тому що всі бачать мене з моїм стилем такої, знаєте, тьоті з Парижу, слеш вікторіанського підлітка, який працює на заводі. Всі думають, що це, типу, так треба, тому що я ж, ну, людина, яка знається в моді, тому у мене один такий consistent style. Ні, не треба мати один стиль. Я по собі знаю, що в мене як мінімум 3 стилі в гардеробі. Про себе я не дуже хочу казати, але якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, я зніму про це відео. Ну, як завжди, ну ви розумієте. Вам треба обрати на перший час один напрямок. Я вам нагадую, сьогодні ми з вами економимо грошики. Наприклад, ми обрали класичний smart casual. Ось те, що завжди класика, не виходить з моди ніколи. Smart casual – це стиль такої дівчинки з кав'ярні, на яку ви дивитесь і думаєте, блін, скільки вона заробляє, що вона носить такі круті біжевенькі сорочечки. Тут я більше вже рекомендую Pinterest, тому що Pinterest менш рандомний, там швидше зібрати дошку, мудборд і так далі. Ми заходимо в Pinterest, ми вбиваємо стиль, який нам подобається. Що саме з цього стилю нам подобається, що ні. Це дуже важливо, тому що ви особлива людина, ви відрізняєтесь від будь-якої іншої людини. І я відрізняюсь від будь-якої іншої людини. І просто прийняти на себе якісь закони, які підходять іншій людині, не переробити їх трошки під себе, це не так нарцисично, як нам хотілося б. Ми любимо себе, ми поважаємо себе, ми переробляємо всі закони світу під себе. Блядь, от посиділа на мені кішка, у мене алергія тепер, супер клас, люблю її. Вона там сидить, щось собі вилизує, вкусила мене і побігла. Злодійка. Тому ми дивимося на ці мудборди, насичуємося цим вайбом макеєвського родничка і йдемо далі. А далі у нас саме та проблема, яку називають «мені нічого надягти». Це нефункціональний гардероб, ніщо ні з чим не співпадає, неможливо аксесоризувати вже готові образи і так далі. І на цьому моменті у нас з вами два особливих ворога. Це відсутність аксесуарів і це мікротренди. Будь ласка, Не сприймайте тренди в моді з Тіктоку! Не сприймайте тренди в моді з Тіктоку! Це мікротренди. Тікток – це дуже швидка соцмережа. Дуже. Тобто, ну ви розумієте, на Ютубі ви дивитесь відео 10-15 хвилин, в Тіктоці ви дивитесь відео 10-15 секунд. Тікток 60 разів швидше, ніж той же Ютуб. Якщо в Ютубі ми побачили колекцію, яка там умовно на 2 місяці, 60 днів, то в Тіктоці ми побачили цю колекцію, вона на один день. Тікток у 60 разів швидший за Ютуб. Тому в Тіктоці так багато мікротрендів. Ми всі пам'ятаємо з 2020-го, коли Doja Cat почала з'являтися оцей модна принт корови. Де ваші штани з принтом корови зараз? Де ваші стіни з принтом корови зараз? Де ваша корова зараз?
Якщо на вашу корову навели порч, вона не дає молока, молоко або молоко витікає на землю, або завжди реве, промовляйте такі заговірні слова.
Де? Не дивіться в Тікток, не дивіться, видаліть Тікток. Тікток нахуй! Базові речі – це основа будь-якого стилю. І так, я знаю, багато людей не люблять базові речі, але їх мати треба. До речі, після того, як я закінчу цю свою думку, я розкажу вам про базові речі, які речі краще мати. Ви подумайте головою, сукня, не знаю, там, з якимись рожевими неоновими ліхтариками у вигляді хуїв, вона не прослужить вам так довго, як звичайна чорна сукня. Всі кажуть, купи дорогу сукню одну і не їбаш собі мізки. Неправда, можна купити одну дешеву сукню, яка вам прослужить мільйон років. Є такий дуже крутий коефіцієнт в світі моди – грошики на одне вдягнення. Як це працює? Є штани, вони 40 гривень. Ви їх одягнете 40 разів. Потім буде, блядь, штани за 40 гривень. Яка ціна на одне вдягнення? 1 гривня. Ви купили все ж ці сукню з ліхтариками-пенісами. Ви її одягли один раз. Вона вам також коштувала 40 гривень. І тому завжди думайте, чи івент, на який ви йдете, коштує цих 40 гривень за одне вдягнення. Якщо ви можете взяти звичайні там штани за 40 гривень і за допомогою аксесуарів зробити з них цукерку Рошен з Макіївського родничка. Позорити себе в інтернеті. Улюблене заняття Бориски HAINICHAKIYO. Переходимо до нашого другого ворога і нашого першого друга. Ворог наш – відсутність аксесуарів в гардеробі, друг наш – базові речі. Почну з того, які базові речі є дуже крутими, які базові речі я вважаю, що мають бути у кожного гардеробі. Сорочка, Тішка, прямі штани, штани зі стрілками, туфлі або такі берцеві ботинки, можливо, піджак, якщо не піджак, то бомбер, світшот і, можливо, якщо у вас спортивний стиль, то худак. Помітьте, сказали базові речі, не сказали колір. Колір тут поняття дуже широке. Від вашого кольору типу вони можуть бути чорні, у мене вони чорні, білі, у мене також вони білі, кремові, біжеві, навіть такі персикові, блакитні. Тобто базові кольори, вони просто не яскраві, вони пригнічені, будь-який пригнічений колір, тобто темно-зелений, темно-коричневий, будь-який колір, який вам подобається, але дуже-дуже пригнічений, пастельний або затемнений. Все, базові речі в нас є. По аксесуарах я вам лише скажу, що їх замало не буває. Аксесуари можете накупляти, вони здебільшого недорогі, але якщо металеві аксесуари, в них краще вкластися, 5 кілець зі срібла, навіть якщо ви будете їх носити кожен день, срібло похуй. На вас вампіри не нападуть, до речі. Плюс. Ціна на надягнення набагато менша, плюс вони будуть виглядати набагато краще. Тому що вам прийдуть оті ваші обдрістані кільця з Аліекспресу, вони позеленіють на другий день, ви їх не будете носити, тому що у вас будуть зеленіти пальці, або ви будете носити і у вас будуть зеленіти пальці. Все. Якщо немає грошей, можливості вкластись в металеві аксесуари, у нас є штучні перли, які дешево можна знайти дуже-дуже гарно. Шкіряний джгутик з якоюсь там, не знаю, підвісочкою, дуже гарний моментик. До речі, якщо у вас немає грошей там на срібло, золото, на золото у мене грошей немає, на срібло, в принципі, теж є нержавіюча сталь медицинського grade, medical grade steel, stainless. Stainless steel of medical. Похуй, медична нержавійка. Оце реально круто, воно вам прослужить дуже-дуже круто. У мене є ланцюжків, які з отакої сталі, вони мені служать дуже-дуже добре. Вони не пожовтіли, не почервоніли, не позеленіли, все круто. Я більше не ношу ланцюжків, але то таке. З вами був я, Борис HAINICHAKIYO. Дякую за перегляд. Па-па.